У дві тисячі двадцять третьому році на даху пральні ка пе лікарні номер два імені Павлусенка встановили сонячну станцію потужністю двадцять кіловат, яка давала електроенергію для харчоблоку. Реалізували проєкт завдяки співпраці Житомирської міської ради та уряду Швейцарії. Тепер же у медичному закладі встановили ще сто вісімдесят сонячних панелей загальною потужністю вісімдесят шість кіловат.
Оця станція тридцять шість кіловат, ця мережева. Все, все, вся генерація енергії споживається пральні без акумуляторів.
На даху терапевтичного корпусу встановили гібридну сонячну станцію. Тобто до панелей підключили акумулятори ємністю тридцять кіловат, які даватимуть електроенергію навіть під час відключень світла.
Вона дає, дає енергію на всі відділення, це і лабораторія, і, і, і та сама ре-, реанімація, відділення хірургії, нейрохірургії, які, які мають свої операційні, вони теж споживають цю енергію. Щоб не було моментів, коли зникає світло, поки включиться дизель-генератор, ми, ми знаємо, що акумулятори зразу дадуть енергію в це відділення.
Дві сонячні станції встановили у межах проєкту «Відновлювані джерела енергії для стійкої України», який реалізовується німецьким товариством міжнародного співробітництва. Партнери надали два мільйони шістсот тисяч гривень.
Монтажні роботи, панелі, встановлення, інве-, інвертора – все було за кошти уряду. Але ж для, для того, щоб мати альтернативу, е, для відділення реанімації, бо це важлива, е, частина лікарні, ми встановили додатково за кошти вже лікарні, встановили ці, ці акумуляторні батареї на тридцять кіловат. І біля шістсот тисяч було розраховано нами.
Усі три сонячні станції у зимовий період заощаджують до трьох мегаватт електроенергії. Влітку ж економія буде ще більшою. Заступник директора з технічної частини розповідає, наразі фахівці розглядають питання про встановлення сонячних панелей і на дахах дитячої лікарні. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.